В цьому легендарному місці.
В легендарному місці.
Откуда все починається? Все з маленького донатика, все з маленької підтримки, ну це місце. І тепер наконець я до тебе приїхав, а не ти до мене.
Я ж оце думаю, хто там у мене тут у дворі ходить? Так що, друзяки, нема кому мене заснять.
<laughs> Хазяйнуємо.
Дуже-дуже радий тебе бачити на моїй землі. Це моє дітище.
Да.
І, бляха, не знаю, я не можу це передати, реально до мурашок. І я пам'ятаю всі ці моменти, наше знайомство, Куп'янськ, зима. Недавно якраз в Ютубі підкинуло мені історію, спогади.
Спогади, да?
І там оці фотки, як ми з тобою на снігу. І це дякуючи кому?
Угу. Мамі Жані.
Мамі Жані. Так що мама Жанна, знімаю тобі Серегу, ну чи ні, так що, бляха, темно, отак.
Не видно.
Так що тобі привіт від Шелудька. А я, о, це хто? А, ось Надюха прийшла. Так що диви, Надюха вже сразу торбу несе. Серега, сразу трошечки від Шелудьків, смаколиків. Посмакуєте з хлопцями. Так що, друзяки, ну а я від себе хочу просто висловити свою подяку.
Дякую.
На, Надюшка, зніми мене, щоб було мене видно. Хочу висловити свою подяку своїй величезній команді, таким як мама Жанна і багатьом, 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 це сотні, сотні, сотні людей, які підтримують мене. І тільки завдяки вам я маю можливість у себе в дворі зустрічати пацанів. Так що це машинка, яку ми передавали, ще я засніму і покажу. Вона вже неодноразово, да, вона була спочатку в 72-й бригаді, а потім ми зробили Сергію сюрприз і відігнали її Констаху. І передали Серьогі. Ну і вона вже разів два ламалася, ми вже її ремонтували, і так сталося, знову ми її забрали, поремонтували. І будемо надіятися, що знову вона буде служити. Я хочу подякувати хлопцям Вадиму Волошину і його команді.
Дай Бог, Сергій.
Як казав Остапенко Женя, СТО «Зима-літо». Так що, пацани, вам великий лайкос, вам велике дякую за оперативність, за те, що зробили. Також хочу подякувати розборці Жені, місто Переяслав, за те, що ну, я в них купляв беушну головку, вони зробили все те, що треба, дали мені все те, що мені треба, і дали мені вакуумники шестерні, поміняли на розпредвалах шестерні, тобто все те, що мені треба було, і зробив їхній моторист головку безкоштовно, тобто зробили тест, а це дуже-дуже, о, бачиш, свій.
Угу. Боже, патрон.
Так що тепер у мене, бачите, ще в мене є мій брат, тому що там говорили мені, в тебе родичі, вже з деким я вже став і кумами. Так що, ну да, Ромка ж у нього родився Богданчик, і 4 місяці назад Леся Петрівна похрестила, ну а я вже прикумок, і він для мене кум.
Да? Да. Угу.
Так що ті люди, які говорять, що ми допомагаємо часто там одні ті самі лиця, це дуже добре, тому що коли я їду туди і маю можливість з хлопцями зустрітися, якщо я їх знаю і в них є така можливість, я знаю, що їм приємно бачити мене, але ми допомагаємо, якщо в нас є можливість, І багатьом іншим пацанам. І Серега не один в підрозділі. З ним воно теж хлопці приїхали, зараз вони ставлять оцю стару драчку. Серега її теж взяв на прокат. Вона теж з великою історією. На жаль, вона потріпала йому нерви. Ми трошки там теж, дякуючи вам, трошки підстрахували його.
Не кажи.
Не дуже сильно, але як один дуже важко. А коли є такий брат, як ще Шелудько і багато інших, то ми є велика родина, друзі.
Ну да.
Так що машинка X-Trail, Надюха, пішли сюди ближче, покажемо. Я хочу подякувати також своєму підписнику Олександру, позивний у нього Покемон, для мене він медмедик, так що якщо дивишся мене, велика тобі подяка.
Шепче, почуй.
І це одна із перших машин, яка повернулася, коли хлопці, ну, на жаль, вже не виконують бойові завдання, і машина їм не потрібна, він позвонив, і ми її забрали до себе додому, підремонтували і тоді відігнали її на торецький напрямок.
Що, їх забрав? Ні, я буду тут.
Сергію, він тоді був там, і ну, він нас не чекав з машиною, ми йому передали цю тачку. Хай вона не супер-пупер, але ми її обслуговували, ми її зробили, і думаю, пацанам вона буде в нагоді. От. Як там казали, їздить по шаурму. Ну, дав би Бог, щоб ви всі так їздили по шаурму, як вони їздять, але ми не будемо вам багато чого поганого говорити. О, а якщо треба поїхати по шаурму, то це дуже добре. Правильно, пацани, по шаурму їздите на машинах, які вам волонтери.
Ні, Серик, оце просто.
Пацани стісняються, вони ще не знають, що таке Шелудько, да?
Ще ну, я розказував.
Розказував?
Якось до цього чоловіка треба заїжджати, ну.
Да, мені дуже приємно.
Ти що?
Ну, я думаю, що ми заробимо ще один якийсь шеврончик. Я знаю, що у вас вони там іменні, звісно.
Да.
У мене є настоящий азовський шеврон.
Угу.
Дякуючи мамі Алі, вона мені передала. У мене є він ну, такий на ВПК, вони іменні, їх, ну як, підробки то є, але це справжні.
Що? Угу.
Так що ще один шеврончик буде в нашій колекції.
Це його, да, його. Ні, я тобі оригінальний свій, оригінальний.
Не надо свій, не можна.
Та ну.
То все таке. Так що, друзі, що ми зробили? Ми зробили ж мотор, ну не повністю. Тоді сопунило, ну, головка репнута так пополам, братан.
Ого. То теж не перегрівалась машина, тобто я і не пік, ніде нічого.
Ну, тобто вона. Ну, вона ж по шаурму тільки їздила. Я пам'ятаю, як ти мені дзвониш і кажеш: "Серега, хочу плакати, кусок якоїсь штуки відпало, я вивозив пацанів і, коротше, пролітав, і каже, просто капець.
Конечно. Да, з роздатки.
Я кажу, да не парся, масло не тече, їдь, поки не стане. Стане, приїдемо, заберемо. Може, це й неправильні слова, але це правильні слова. Він просто знає, що надо, значить буду їхати. Стане, зможемо, заберемо, зробимо.
Ну да.
Так що, ну отак. Я думаю, що кожен в даній ситуації повинен щось зробити. Ситуація зараз дуже така, дуже хреновезна.
Та херово.
От. І як казала Яніна Соколова, за нас рішати наші проблеми ніхто не буде. Кожна людина повинна, в принципі, розпочати із своєї родини. Якщо в людини, в родині є проблема, то в першу чергу родина об'єднується і рішає цю проблему. А Україна – це велика родина, тільки у кожній сім'ї є виродки і є нормальні. Тобто всі повинні об'єднатися і зрозуміти, що хлопці виборюють нам волю і свободу і кожен день, і ми повинні все по максимуму зробити для того, щоб їх підтримати. Не так, що вони повинні свою заробітну плату заробляти, заправляти машини, ремонтувати, а хтось просто критикує, що це повинна робити влада чи там держава.
Да.
Наша держава на сьогоднішній день, ну, це хвора держава, тому що в нас війна, економіка не працює, нічого не працює, просто повна срака. Тобто ми повинні щось зробити. От. Хтось каже, ти грамотний, Шелудько, бо в тебе є YouTube канал. Ну, я дякую своєму Сергію Сергійовичу молодшому за те, що він мені його зробив, і завдяки цьому каналу в мене є команда.
Та ну та ти що?
Але ніхто не забороняв допомагати хлопцям і дівчатам на протязі повномасштабного вторгнення. І зараз є такі моменти, коли когось забрали, а дружина потім дзвонить і каже, ну, якщо ти не знаєш, хто в Березані робить супчики, хто в Березані готує і передає хлопцям, хто плете сітки, значить ти на протязі 3 років просто нічого не робила. Я не хочу образити людину, але це так є.
Да, сиділа дома просто.
І як казав один чоловік, заведіть собі як собаку і кота волонтера, якщо ви йому довіряєте.
Угу.
Якщо не довіряєте, то станьте ним самі. І зберіть біля себе когорту людей. Я думаю, що у кожній родині є знайомі, друзі, родичі, куми, свати, які безпосередньо, ну я по собі сужу, у мене таких багато. Хоч я родом то не з Березані, але в мене є і друзі, і знайомі, і завдяки Ютубу я спілкуюся і підтримую. Не завжди маю матеріально підтримати, але, по крайній мірі, я ну, пишу там, дзвоню, і коли ти там не написав мені довго, я тобі пишу, де ти там, чорта біса.
Угу.
І та інформація, яка лунає з їхніх уст, на жаль, вони не можуть говорити все, що є насправді, але всі про це знають. Війна — це не просто, он хлопців наших собака розвлікає, бачиш, патрон дає дрозда, трохи хлопцям позитиву.
Патрон, чуєш?
Навіть мій собака працює психологом, бачиш,
Патрон! Я не гільза, я не гільза!
Да.
Патрон.
тому що позитив то є дуже-дуже добре. Так що, друзяки, не буду затримувати пацанів. Машинка наче готова. Будемо надіятися, що буде бігати.
Патрон.
Та дай Бог.
Все чітко.
Тебе дуже радий бачити. І я ж тобі казав, перед тим днем, як ти мені сказав, де ти будеш далі, я кажу, я бачив пост в Тіктоці, я колись тобі скидав, я чи ні?
Угу. Да, сказав.
Да? І чувак похожий на тебе, я тобі кажу, просто похожий. А я ще й кажу, бляха, і чого він ще й досі не там?
Ну, бач.
І з його настроєм, з його цим всім ділом. Ну, в мене є ж у 12-й бригаді, мене хлопці там, запорізькі козаки, ми передавали машину на, він полуостров, считайте, чи остров Хортиця.
Угу.
Воно наче й смішно, але це реально козаки запорізькі, вони притримуються традицій, у них є свої позивні, і вони мені дали позивний «Помагай».
Угу.
Ну, я його трошки перекваліфікував, бо я хотів бути отаманом Сірком, звісно. Бо тому що отаман Сірко, да, отаман Сірко, він, звісно, чувак такий дуже специфічний був, але один у нього бонус був, у нього не було одної поразки.
Сразу в атамана, да?
І я от іменно хочеться бути ним, щоб у мене, коли ти ставиш перед собою ціль, ти до неї доходиш. Ну, але мені дали позивний «Помагай», а люди мені кажуть, що я попрошайка. То дав би Бог, щоб усі були такими попрошайками, як я і моя родина, і може тоді було б трошечки краще. Хай це буде медалька мені, пишіть там, що хочете, хейтери, не хейтери.
Ну, не обращай внимания на ідіотів.
Просто ті люди, в яких є можливість писати, хай пишуть.
І все.
Пишуть, це розвиває канал. І не забудьте писати більше 8 слів, тому що такі коментарі продвигають контент.
Продвигаю
І завтра ж не забудьте завітати до Шелудька на прямий ефір о 20:00. Родина Шелудьків буде знову танцювати, співати, лотерейку проводить для того, щоб підтримати дальніші збори. І завтра я поїду в місто Переяслав. Сьогодні викинули, там є машинка, і нам дуже срочно треба в 3-ю танкову бригаду машину пацанам. Вони на москалі їздили і того вже добили. Так що я думаю, що хлопці заслуговують за 3 роки мати машину.
Ну, да.
Дизель, і я думаю, що ми заберемо в Жені, Женька нам дасть її на виплату. І ми просто її підготуємо і передамо. Так що отак. Два слова для преси.
Що, дуже велике дякую потужній команді, потужній спільноті. Без вас. Без вас би цього нічого не було, без вашої підтримки, без вашої довіри, довіри цьому чоловіку, який реально робить речі, який не дивлячись ні на що, ні на хейтерів, ні на всякі там нехороші слова.
Коротше,
Він робить справу за дуже багатьох людей, сам тягне, тому прошу, підтримуйте, підтримуйте кожен збір. Тому що таких людей, як Сергій, реально зараз в країні стає, ну, на жаль, все менше. Тому підтримуйте.
але є потужні команди, є справжні команди.
Да, але їх мало вже, на жаль.
Я просто приєднуйтесь до тих людей, які реально роблять речі, які допомагають. Кожна гривня там 10, 20, 30, малих великих донатів не буває.
Да.
Тому що наш лозунг з миру по нитки Путіну петля, і реально він працює. З ниточки по ниточки. І ще один. Ми вже продали 2 гільзи, ми ще не до прямого ефіру не дійшли. Ми 100-ту бригаду продали, там чолов'яга хотів, він заплатив нам вчора 9 тисяч гривень. І сьогодні ми продали 71-му за п'ятерку, ну людина приїхала додому, каже, мені треба, я п'ятерку даю, ну типу стартову ціну, так що, ну, вибачте мене.
Угу.
А для того, щоб їх зробити, також я їх віддаю, мені хлопці дають гільзи, я віддаю за фрезеровку, плачу гроші, там середня оцінка там 2000 гривень.
Ну да.
Хтось каже, як ти маєш право, але я, потративши там 11 тисяч гривень, я вже вернув тільки на двох 13, і далі пішов, і вже завдяки цьому донату у цій машині вже стоїть новий АКБ, Дякуючи ще магазину Віанор, тому що вони все віддають мені по закупці.
Угу.
Так що дякую пацанам, а деякі речі дають безкоштовно. Так що ну отак. І Олексію Кульгі, мені 93-я бригада вчора написали, скинули тільки відео, що треба два інверторних генератори на позиції, просто немає чим іти. От, і каже, нам по 2,2 кВт, ну, щоб вони тихенькі були, щоб були інверторні.
Угу.
Я дякую Олексію Кульгі, до нього подзвонив, Льоша мені робить або знижки, або, ну, періодично він робить сюрпризи. Я до нього не хочу дзвонити тільки із-за того, бо я йому дзвоню, а він мені каже, приїдь забери. Обидва. Я кажу, ні, я не приїду. Він каже, приїдь забери. Я кажу, ні. Він каже, давай тоді 50 на 50. Один твій, ти купляєш, один я.
Угу.
Так що, Льоша, магазин Максибут, СМТ Баришівка. Просто крутий. Я тобі дякую. Ну, я знаю його батька, я знаю його. Таких батьків не буває поганих дітей. Так що такі підприємці, які працюють, допомагають не тільки мені, тому що він у Баришівській громаді допомагає. І для нього немає там Баришівська, чи Березанська, чи інша бригада, і звідки ті хлопці. Так що, Льош, тобі велика подяка. Я буду завершувати цей відос. Тарахкотів мамі Жані лайкос. Цілуємо, любимо. Дякую за знайомство. Я як зараз пам'ятаю Куп'янськ, снігу по коліна.
Да. Я тільки після госпіталя приїхав.
Да, а ти тоді такий, що такий якийсь непонятний, такий, думаєш, що то за хрен тут з бугра приїхав, блогер сраний. Ну, але все нормально, так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Сім'ян і Сергій Шелудько. Всім пока-пока. І любиш ти ці всі моменти, да?
Язик, да, язик тут
Василенко, та язик.
тут немає.
А можеш поміняти його, да?
Так воно ж, бачиш, це язик. А ну тут тільки ж English і французький немає.
Ну давай французький, ми його більше розуміємо, да?
Я обично в грузові машини в грузові.
Так що, друзі, що, по-французьки читаєш?
Російський зашиваю, українського немає.
Нема. Не кажи такого на відео моєго. Ну, що ти зробиш? Як немає, так французький не всі ж розуміють, правильно?
Ну да.
Ми б лучше, звісно, французький зашили. Ну діло зараз не про це. Діло про те, що вже ніч надвигається, і хлопці десь їдуть. І треба машинку було віддавати. Все зробили, ходову зробили, мотора зробили, а камвешечку вчора новесеньку поміняли. От, але не було підсвітки, не було щиток приборів і магнітола не робила. Серега каже, да мать його дригало, ну як людина буде їхати без габаритів, правильно, Серега? І Серега, що? Правильно. По старій накатаній схемі летів, прилетів. О, а що ти там? А тормоза нажми у нас є? Та ну ти що, Америка голі баби, братан. Все чинчинарем. Тачка знову готова до бойового виконання завдань. Тільки вже буде вона вже у 12-й бригаді НГУ Азов. Якщо правильно я це все діло кажу. Перед цим вона була в 72-й, потім Серега був прикомандирований в 32-й і зараз вже буде в Азові. Так що все зробили, дякуючи нашому Богу.
Електрику, який не боїться висоти. Ну, робить низькі роботи.
Сейчас я принесу кусачки.
Давай, неси, бо він сказав, як така, молотка взяти? <laughs> Візьми молотка, я подбивай, прикалується. Так що, друзі, не було тут, хлопці робили і щось не вистачає запчастин. То є така спецштука, яка називається стяжки на всі випадки життя. Так що такі моменти. Усьо. Ще один етап, ще одна тачка з горем пополам виїжджає з нашого двора. Ну а Вольвено замовили запчастинку, електропедаль, чекаємо, прийде, зробимо. Так що так, працюємо. Без Василенка нікуди. Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. І ще раз хочу, не ще раз, а ще раз в наше положення зайшов магазин Максибуд. Олексій Кульга. Олексій Миколаївич, тобі великий лайкос. Я дякую тобі велике за твою підтримку. Хлопці з 93-ї бригади потребують два генератора. Реально у них зараз на даний момент немає. І вони тільки скинули відеозвернення, а їм до 24 числа вони вже дуже вкрай потрібні. Я до Льохи позвонив, Льоха каже, приїжджай, забирай два. Я кажу, ні, так не працюємо. Ну, каже, хоча б один. Так що разом ми сила. Дякуємо колективу Максибуд, дякуємо Олексію. Два інверторних генератора по 2,2 кВт. Зараз будуть від'їжджати на Донецький напрямок, Дружківка. Так що працюємо далі. Дякую. Так що, друзяки, оперативненько, дякуючи Олексію Кульзі, придбали один генератор і один нам дали в подарунок. Магазин Максибуд, місто Баришівка, лайкос. І вже ми на новій пошті бігенько ще відправляємо хлопцям. І я думаю, що до 24 числа вони вже будуть у них і будуть виконувати ту роботу, яка на них буде поставлена. А також мастило положили в одну коробку, тобто, ну, одну розпакували і положили туди до двох генераторів. Так що дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. І зараз активненько працюємо на збір автомобіля в третю танкову бригаду, а також на ремонти. Так що завтра прямий ефір о 20:00. Чекаємо всіх на YouTube каналі Сергій Шелудько. Лотерейка, розіграш, українська пісня і спілкування. Дякую, працюємо. Друзяки, знову нова почта і знову відправляємо беушні колеса. Так що дякую Віталіку за ВП-шина, надав нам пару комплектів беушної резини, але доволі непогано. І на даний момент зараз виконую задачу Лесі Петрівни, відправляю замовлення, забрав Віруську і залетів на нову пошту і відправляємо в 17-ту танку. Так що, друзяки, в кого, можливо, є там 16-й, 17-й радіус з позашляховиків, на Т5 треба 16, 15 резина, 16 резина, може, в кого є беушка хороша зима, і вам вона не потрібна, цешка, буду вдячний. Так що працюємо далі. Зараз покажу, яка вона. Така доволі непогана, беушна, але з хорошим протектором. АТшечка. Так що зараз відправляємо.
От. І надіємося, що хлопцям вона трішки допоможе. Трошки не такий розмір, як у них, але всі чотири в одному радіусі і в одному розмірі, тобто підійдуть.